Ласкаво просимо в артпростір. Якщо ви бачили натовп людей у рожевому, то ймовірно вони йшли на прем'єру Барбі. Або Оппенгеймера, ну а раптом. Одразу скажу про мінуси. Єдиний мінус – сам кінотеатр та його особливості. В залі зібралися 15-річні коміки, які вважали свої жарти достатньо смішними, щоб озвучувати їх уголос під час показу фільму. Спойлер, жарти були на рівні молодшої школи, годі й очікувати більшого. Так і хотілося наказати цим кенам замовкнути. Що я й зробила? Упс. Плюс фільму, мінусів більше немає. Він розкішний від трейлерів, які виявились безспойлерними, аж до титрів. Гра акторів просто чарівна, починаючи ляльковістю рухів Марго Роббі і закінчуючи посмішкою Раяна Гослінга, коли він вкотре скаже якусь нісенітницю. Танцювальні постановки та музика розкішні та ідеально вписуються в атмосферу. Увага до деталей вражаюча, адже костюми надихалися культовими вбраннями ляльок, а будиночок Барбі зробили за класичними ляльковими будиночками. Усе, як коли ми були дітьми і гралися в ляльки. І о боже, це що, Мідж? Заберіть її негайно. Мене надзвичайно вразила легкість фільму. Він простий і зрозумілий дорослим і дітям. Уся тяглість ворожби з Маттел, яка уявлялася всім із трейлерів, виявилася просто черговою комічною складовою фільму. Я й досі не можу викинути з голови сцену, де усі директори їдуть у Барбіленд на тандемі. А оскільки глядачам традиційно потрібен антагоніст, то панування кенів якраз послугувало ним, залишаючи неоднозначні враження та незрозумілі висновки. Очевидно, що Кен там символізує патріархат і владу коней, а боротьба з ним виявилася наївною і кумедною, як і увесь фільм. Як виявилось, панування кенів спричинене навіть не жагою до влади, а прагненням віднайти своє місце у світі. І ні, зовсім не невзаємним коханням, адже коли Барбі була в біді, Кен обрав не допомогти їй, а повернутися у Барбіленд, щоб розповісти усім, як воно має бути. На банкнотах мають бути зображені чоловіки, чоловіки мають бути у правлінні, і в чоловіків повинно запитувати, котра година. Однак пропоную й інший погляд. Оскільки Барбіленд – світ обернений до реального патріархального, повстання пригнічених бездомних кенів можна прирівняти саме до фемінізму. А те, як з легкістю Барбі повернули собі владу, стравлюючи кенів один з одним через відверті дурниці, демонструє нам силу і методи поведінки патріархального суспільства. Розділяй і владарюй – правило старе як світ. І саме розділення заважає людям прагнути до гармонії. Чоловіки ненавидять жінок, жінки ненавидять жінок, стверджує Саша. Саме внутрішня ненависть, що ґрунтується на постійній конкуренції, завадила Кенам побороти Барбі, і саме вона заважає фемінізму поширюватися швидше. Варто пам'ятати одне – допоки усіх все влаштовує і всі мовчать, жодних змін не дочекаєшся.
І, звичайно, Алан, бідолашний Алан навіки у наших серцях. Всі ми його розуміємо та пам'ятаємо. Він символізує виняток із правила, який існуватиме завжди, і цей виняток заважатиме панувати якійсь одній силі остаточно, принаймні прагнутиме робити це. Чи можна вважати антагоністами персонажів, які змінюють звичний порядок через пошуки себе? Або ж жадібну компанію, яка в результаті не зробила нічогісінько поганого? А як щодо самої Барбі? Ми зіштовхуємося з двоїстістю ідей. Як вірять у Барбіленді, ляльки змінили життя дівчаток на краще, адже ті ще змалку мали позитивний приклад для наслідування. Барбі-лікарка, Барбі-спортсменка, Барбі у космосі. Ти можеш бути ким забажаєш, такий девіз компанії. Однак, якщо вірити Саші, Барбі фашистка. Білява європеоїдка з блакитними очима, як ідеал жінки, постала на заміну остогидлим лялькам-немовлятам. Інше твердження Саші: Барбі пропагує нереалістичні стандарти краси. Якщо поглянути на старих ляльок, то таке враження і складеться. Довгі вії, тоненькі талії і нерівні стопи. Але сучасні ляльки різноманітні, як у фільмі, так і у виробництві ляльки Барбі охоплюють широкий діапазон різних соціальних груп. Є темношкірі Барбі, Барбі з більшою вагою, високі, низькі, на візках. У фільмі навіть знайшлося місце для дивної Барбі, досвідченої ляльки, яку потріпало життя. Інша проблема – відсутність різноманітних ляльок на українському ринку. У нас були і русалки, і феї, і співочі Барбі, однак знайти когось більш реалістично надзвичайно складно. Проблема в тому, що наші покупці не дозріли до сприйняття різноманітних Барбі, чи у тому, що нас такими вважають. Відповідь отримаємо, напевно, тоді, коли Барбі з депресією з'являться в продажі. Отже, Барбі – чудовий феміністичний фільм із абсурдним гумором та репрезентацією гомосексуальності, різних форм тіла, психічних розладів і людей з особливими потребами. Творіння свого часу, що було всім потрібне. Гадаю, колись я перегляну його ще раз. Підписуйтесь, коментуйте і ставте вподобайки, щоб стати частиною артпростору. Дякую за перегляд.